Привіт! Нам сьогодні виповнився рік програмі «Не лякайтеся». І від сьогодні пройшов великий ребрендінг програми, і тепер вона називається «Не ховайтеся». Від нас ви не заховаєтесь. Сьогодні ми святкуємо тут свою річницю у вокал-холі «Svoi». Будемо співати, танцювати, пити і гуляти. Що ж, ходімо.
Я тримаю гроші в носку. У мамы.
А номер карточки?
Э, ну, вообще пользуюсь банком, но я надеюсь, что вы это вырежете, и они не увидят меня, потому что я им должен денег.
А номер карточки все ж таки.
<laughs> Э, номер карточки вам сказать? Не.
Ти заявив про себе як про дизайнера дуже так скандально і епатажно. Ти вийшов на подіум голий. Майже. Чи голий?
Ну, это же уже было не совсем начало моего творчества.
Ну, ми нагадаємо.
Ну да, но это, это была одна из коллекций, которая принесла моему бренду и мне достаточно большой успех, и ее запомнили.
Ну, в принципі, заявив. Тобто ти не рахуєш, що це зіпсувало тобі, там, не закривали потім двері там.
Я об этом не думал, я просто создавал, создавая эту коллекцию, я э, вложил в нее определенный месседж, который, э, опираясь на сказку Андерсена «Голый король», прозвучал в этой коллекции в моей интерпретации и в таком амплуа.
Тобто ти хочеш сказати, що люди не догнали. Вони просто подумали, що це якесь там порно.
Я думаю, что каждый в меру своей образованности воспринял этот э, выход и название, саму коллекцию по-своему. Но, но на самом деле, на самом деле в нее был вложен емкий смысл, и когда меня журналисты спросили, санатан, почему коллекция называется «Голый король», для них был заготовлен ответ, который и, в общем-то, э, в котором и была вложена философия этой коллекции. Я ответил: вы знаете, современные бренды очень дорогие, но порой это лишь иллюзия. И тому подтверждение сказка Андерсена «Голый король», которую взрослым стоит еще не раз перечитать и взять из нее мудрый урок.
Юли Рут, да, да.
Юлія Рут. Юля, в якій фабриці ти саме приймала участь?
А, это была четвертая фабрика звезд в Украине. А, выиграла я в две тысячи одиннадцатом году.
Виграла прям фабрику?
Да, двухкомнатная квартира.
Клас, вітаю тебе.
<laughs> Серьезно?
А продюсера виграла після фабрики?
А, ты понимаешь, там была такая история, что Э, Первые шесть эфиров они говорили о том, что Сергей Васильевич Кузин, э, Русское радио, будет э, продюсировать молодого артиста. Вот. А потом что-то там поменялось, и они главным призом объявили двухкомнатную квартиру.
Ні, ну хоч квартиру маєш, і то добре.
<laughs> Да, понимаешь?
А всі ж живуть на зйомних квартирах, їздять на метро.
<laughs> Да, так и есть.
Е, наприклад, отреагирую. Сергій Пастух, супердруг.
Сергей Петух, он супер.
Давайте. Розкажи тепер ти про свій проект. Я знаю, що скоро запускається масштабний проект, називається «Кенді на переговорах», і ти будеш там зустрічатися з людьми, які досягнули великого успіху, і взнавати їхні секрети успіху.
Так, так, дійсно, Кенді на переговорах — це нове Т В-шоу.
Це розважальне буде шоу?
Це реаліті-шоу, де я буду запрошувати на переговори найуспішніших людей страни.
А Санатан може там за бабло, наприклад, попасти, потрапити?
Так слухай, я сьогодні прийшла до нього в гості, я побачила його квартиру, а там такі апартаменти. Ти, напевно, олігарх якийсь, напевно, продаєш свої, свій одяг за дуже високі ціни, тому я думаю, обов'язково запрошу тебе на переговори.
Ну, це майстер, майстерня. Бачиш, вже тобі одне інтерв'ю зробив. А хто вже вас участвував в ваш-, вашій програмі?
Дуже відомі люди, наприклад, Геннадій Балашов, партія п'ять десять.
Ляшко.
Скоро будемо знімати.
І ти з ними, ну, проводиш якось час там, відпочиваєш.
Ну так, там...
Їхні жінки не рівнують до тебе їх?
Так ні, я ж майже одружена.
А треба вставати? Я вас, можливо, когось хочу познайомити. Це е, команда програми «Колишні не лякайтеся». Тепер вона називається «Не ховайтеся». Ви в курсі, продюсери?
Мы готовы ко всему.
Я вас хочу привітати з тим, що ми рік, в принципі, відпрацювали досить, ну, при тому всьому, що Україні було не до розвлікух, не до розважальних програм. Ми нормально відпрацювали, нас е, всі скрізь запрошували, знають. І е, хочу вас привітати з днем народження. У вас вчора було двох день народження. З чим я вас вітаю.
Спасибо. А ми вітаємо тебе.
Да. У нас, бачиш, всі близнюки і, ну, е, відкривайте секрети, які плани там на програму «Не лякайтеся».
Планы у нас, конечно, как всегда, грандиозные. Все-таки мы сейчас рассчитываем э, выходить дальше и еще более чаще. То есть раньше у нас обновление было э, раз в две недели, а сейчас э, у нас будет э, программа выходить каждую неделю.
А плюс, конечно же, мы увеличим чуть-чуть тайминг, потому что у нас гостей становится больше, которые хотят давать интервью, тем становится еще больше, и, соответственно, работы становится больше у пастуха тоже.
Він завжди мене ображав на всяких шоу, говорив, що я там ненормальний, фрік.
А вы что, нормально посмотрите?
А як... Ти найчастіше, мабуть, з'являвся в нашій програмі, тому що е, програма, наш продюсер нашої програми являється твоїм продюсером. Розкажи от за успіхи за рік, що ви з ним зробили, чого добилися і які плани на майбутнє.
Ну, во-первых, полгода мы это все разрабатывали. На самом деле, за полгода остальных мы сделали очень многое. Мы отсняли клип, мой дебютный, на песню.
Там, де ти на хресті, як Мадонна.
Да.
Ходять такі е, плітки, що майже весь шоу-бізнес – це твої якісь родичі гарбузові. Е, Скажи, хто, власне, є твої сестри і брати близькі?
Но
Такі, казали, що Слава з Неангела – то твоя рідна сестра.
а, Слава, на самом деле, Ольга Кузнецова, да.
Оля.
А, мы все родные, потому что мы из Одессы. А, во-вторых, а, Ирина Красильникова, телеведущая.
Ну, Слава твоя сестра.
А, сестра, как бы, она не родная сестра, <laughs> скажем, по, дру- по духу.
По духу?
И как подруга, и как друг.
Угу.
Я очень люблю.
А кульбаби хоч?
Ира Красильникова, да, тоже моя сестра. У нас даже татуировки с ней одинаковые вот есть.
Клас.
<laughs> Вот, когда-то мы сделали, я очень люблю этого человека, как бы уже испытана временем наша дружба, и она тоже во многом мне помогла. А, ну, в принципе, я со всеми общаюсь, как бы я люблю людей искренних, добрых.
Ще одне таке. В якому банку ти тримаєш гроші?
Слушайте, вам хорошо.
Дякую.
Э, Я держу деньги в себе.
А номер карточки?
Банк этот называется monro.
А номер карти?
Вот карточка появилась буквально недавно, потому что я езжу за границей, и иногда нужно оставлять свою карточку на ресепшене. А так у меня даже карточки не было.
Ну, да, Свиріда, от що вже п'яна, ну дихни, дихни.
Подивіться, який прекрасний лот, який платок гарний, підійде під будь-яке, під будь-яку сукню, навіть під мою, напевно, хоча два візерунка це, напевно, моветон, але все-таки подивіться, дивіться, який гарний. Дівчатка, може вам підійде? Ура! Лео зробив ставку чотириста гривень. Бачите, як вдало проходить аукціон. Давайте ще, друзі.
Давай пятьсот.
Ура! Слава Войников п'ятсот! Давайте ще. Така чоловіча компанія, я не знаю, зараз вже дійдемо до доларів, бакси, бакси. Давайте.
А ви клієнтка Санатана? Одягає він вас, як дизайнер?
Хочу пожалітися.
Не вдягає.
Він мене не вдягає.
Бачиш, на своїх завжди не вистачає часу.
Так, але сьогоднішнім днем я стала щасливою володаркою двох платків від Санатана. Один з них, до речі, з його поцілунком.
Яка ціна? Чи ти заплатив?
Один з платків за шістсот гривень я чесним боєм в аукціоні здобула сама.
Виграла.
А другий, до речі, самий дорогий платок аукціону за тисячу гривень купив один з моїх приятелів, наш спільний з Санатаном приятелів, і презентував мені.
Розкажи, будь ласка, про твій шанс. Чим зараз займається проект, які новинки в проекті?
Твой шанс Club — это проект для творческих людей. Э, У нас появились сейчас кастинги уже международные. Сейчас кастинг в Лондоне очень интересный.
На кастинг на що?
Э, Там э, фитнес э, проект новый интересный. Там будут из обычных людей делать фитнес-звезд. Вот.
Клас. А якщо мене качком туди запропонувати на кастинг, щоб з мене зробили качка?
Кастинг. А, Человек может быть абсолютно любой статуры и стройный.
Так давай.
Пожалуйста, регистрируешься.
І це в Лондон треба їхати.
Э, Нет, там э, идет отбор, то есть если ты подходишь по фотографиям, по анкете, то они уже сами присылают тебе приглашение, оплачивают проезд и э, приглашают уже в Лондон на съемку.
Клас, скинеш ссылку. Ні, серйозно, прикольно.
Да, конечно, скину.
І е, тепер привітання для Ілони Рукобратської.
Я прошу прощения, поздравления президента.
А!
Извините, президент лично поздравляет Рукобратского.
А я собі тут ще посиджу, тут так класно. Наше паті підійшло до завершення, а тепер ми йдемо е, розважатись і святкувати наші день народження. У нас їх чотири. Повторяю, е, рік програмі було «Не лякайтесь», тепер програма «Не ховайтеся». Е, вісімнадцять років Сергію Пастуху, шістдесят три роки Павлу Лепсу і сімдесят три роки другому продюсеру Лео. З чим я їх і вітаю. А ми підемо святкувати в клуби, але вже без вас, тому що ми хочемо трішки залишити за бекстейдж, за кулісся того, як ми будемо відпочивати без камер. Можливо, це буде не зовсім пристійно, тому вам краще на це не дивитися. Не ховайтесь, з вами був Сергій Пастух.